Слава Україні! Дуже коротко характеристика по тих ситуаціях, що зараз є на фронті. Бахмутський напрямок, бої на флангах, наші титани. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог намагається влаштувати нашим хлопцям пекло. Але та стійкість, та мужність, та звитяга, з якою наші тримаються, не дають ворогові можливості просунутися. Це те, що буде колись описано в книжках історії, та про це буде знято фільми. Хлопці, тримайтеся, Україна з вами, віримо, підтримуємо. Якщо говорити про напрямок Бердянський та Васильівський, тут є поступове просування наших підрозділів. Дякуємо хлопцям. Отож, ситуація залишається дуже напруженою, скрізь важкі бої і найголовніше – тримати інформаційну тишу. Очікуємо повідомлень лише від тих людей, які володіють ситуацією і які знають, що і як треба сказати. Не треба бігти поперед батька в пекло, тому що від цього залежить життя наших бійців. Хлопці заходять на позиції, якщо заходять, проводиться зачистка, зміцнюються, укріплюються, йдуть далі, лише тоді про це говоримо. Ну і, звичайно, про оборонні позиції. Ще раз скажу, наші тримаються. Це просто неймовірно. Це просто неймовірно. І Україна має про це знати. Ну і, власне, якщо ми говоримо про південь нашої держави, то ворог, як зазвичай, намагається активізувати повітряну розвідку. Ворог намагатиметься нас атакувати і дронами камікадзе, і, можливо, готовить відповідний запас ракет для того, щоб атакувати цивільну, перш за все, нашу інфраструктуру, але є сили ППО, є чемність цивільних людей. Я кажу, звертаючись до вас, про те, що неухильно дотримуватись правил поведінки під час повітряної тривоги. Ну і, власне, говоримо про ту ситуацію, яка склалася на московських болотах. Там Боброїдку Симоньян та якусь Собчак, я не пам'ятаю, як її там називають, кривава бариня, по-моєму, так, то начебто намагалися убити українські спецслужби. Навіть не хочеться це коментувати, хочеться їм порадити, нехай тепер оглядаються, тому що ФСБ все рівно їх рано чи пізно вб'є. І коли треба буде мати якусь сакральну жертву для Орди. Ну а власне, хто це все влаштував, ви самі прекрасно розумієте. Клоуни від ФСБ. Все, на цьому крапка. І цих потвор, хоч вони жінки, були колись, не обговорюємо. Вони такі ж дотичні до вбивств українців, як і всі інші. Ті, хто мовчав, ті, хто байдуже ставився, ті, хто є пропагандонами або ватою. Гарні росіяни на сьогодні – це ті, що не мріють про Україну або знищені Збройними силами України. Про це треба пам'ятати.
Кожен знищений російський солдат – це життя українського солдата. Це та вага на тих долонях долі, ну, про яку ми взагалі ніколи не говоримо, не міркуємо, тому що для нас головніше, звичайно, життя нашого українського солдата. Бо він захисник, він захищає все наше, все те, чим ми живемо. А прийшло падло і хоче, і забирає у нас, у наших дітей дитинство, перекреслює нашу юність, наші душі і серця. Нічого в них не вийде. Не всеремось і не здамося. Тихого вечора і, звичайно, тихої ночі, продуктивного дня. Хто працює, дякую за це. Хто має можливість, будь ласка, відпочивайте. Це теж обов'язково треба робити. Ну, а інформаційний фронт, він продовжується. Працюємо далі. Якщо є певна інформація про ждунів, давайте до чат-боту пишіть. Якщо інформація є по тимчасово окупованих територіях, де засіли вражини, теж надсилайте в чат-бота, допомагаємо, працюємо далі разом. Все буде добре. І слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре.